Та-дам! Отримати офер, work-life balance, чек-лист. Тепер детальніше технічних питань. Наступний пункт Tips and tricks в роботі. Stay tuned. Всім привіт в новому влозі. Як я обіцяла, записую новий влог про те, як я отримала оффер в GlobalLogic у 2024 році. Та-дам! Отже, буду розказувати все поетапно, свої підготовки, своє ставлення до інтерв'ю, до нових оферів, пропозицій та зміни роботи, і як саме проходило це інтерв'ю та як отримати офер, можливо, в інших компаніях, дещо, можливо, буде вам цікаво з мого досвіду. А почну з того, що розкажу вам свою передісторію та моє відношення до співбесід та інтерв'ю. Я працювала в Luxoft 4 роки, і я завжди ходила та цікавилася різними інтерв'ю та позиціями, які пропонують інші компанії та рекрутери.
Oh no, why?
Ви подумаєте, чому? Тому що мені було погано працювати або ще щось такого. Ні, так не було. В цій компанії повністю збережений work-life balance, круті цікаві проекти, класні люди навколо, багато інформації, ти вчишся кожного дня і ти можеш розвиватися та рости в своїй кар'єрній драбині, тобто підніматися нею дуже довго, успішно. І я бачила, мої колеги були тим прикладом, мої менеджери, які також мене мотивували в цьому. Але чому я завжди хотіла ходити на співбесіди? Коли я отримувала пропозиції від рекрутерів, я переглядала вакансію, яку вони пропонують, я переглядала компанію, що це за компанія, які в неї цінності та що вона представляє собою на ринку. І від цього я відштовхувалася. Перший пункт, щоб закріпити свої знання. Коли ти приймаєш співбесіду, якесь нове спілкування, ти завжди все нагадуєш, що в тебе по роботі відбувалося, всю теорію, всю інформацію, тому це дуже допомагало мені зібратися та завжди бути в тонусі, не забувати якісь певні основні дані моєї специфіки роботи. Це мене дуже мотивувало і тримало в тонусі. Я завжди цього хотіла, адреналіну. Другим пунктом, навіщо мені це потрібно було, щоб бачити, що інші компанії шукають в співробітниках мого направлення. Третій пункт, щоб бути конкурентноспроможною на ринку праці. А саме, щоб розуміти, які сертифікати потрібно ще досягнути, щоб дивитися, які responsibility потрібно підтягнути, яка сеньорність для тої чи певної ролі потрібно, які зарплатні очікування того чи певного рівня компанії пропонують на цю посаду. Четвертим пунктом особливо цікаво для мене було спілкуватися з незнайомими менеджерами, лідами, командами, іншими скрам-майстрами або проджект-менеджерами, тому що це немало важливо не мати такого якогось бар'єру, не боятися і вільно себе почувати взагалі на міжнародному цьому ринку праці та в нашій сфері. І останнім пунктом отримувати офери, отримувати фідбеки або взагалі зрозуміти, що на ринку праці. Тому що так як я проходила багато співбесід, часто позиції закривалися внутрішніми співробітниками, часто клієнт зрізав ролі, і тому я розуміла, що взагалі відбувається на ринку скрам-майстрів, на ринку проджект-менеджерів, тому що я аплаїлась деколи на різні позиції, щоб бачити, що питають, що хочуть, які очікування у роботодавця. Тому, якщо ви цього боялися, ось це певний чек-лист, чому не треба боятися інтерв'ю, співбесід, чому треба завжди бути активними, приймати всі пропозиції, тому що життя нас завжди вчить, дає нам певні можливості і треба їх не втрачати, а просто брати свій досвід від них, не завжди, можливо, погоджуватися на те чи інше, але просто розуміти, аналізувати і йти далі в своєму напрямку. Перерва на смачну каву, моя чашечка GlobalLogic та смачна кава. Тепер детальніше про офер від GlobalLogic. Першим етапом я отримала запрошення в LinkedIn від рекрутера розглянути позицію, яку вони відкрили на Middle Senior Scrum Master в їх компанії. Я зайшла, почитала, що пропонують, що потребують на цій ролі, які responsibility, який проект, про що він. І зайшла в загальному, почитала про компанію, тому що в мене було таке невелика база знань про цю компанію. Я знала, що вона є, але нічого особливо не знала, які в неї цінності, де вона розташована, скільки людей, скільки країн, офісів і так далі. І, в принципі, те, що я отримала запрошення від рекрутера в LinkedIn, це основний меседж також підкреслю, що зараз під час війни взагалі світова вже сталася криза, позицій набагато менше, компанії дуже мають великий бенч, тобто люди, які втратили проекти всередині, вони сидять і чекають, і компанії, які великі, вони першочергово закривають ці позиції людьми, які в них на бенчі, тобто які їх співробітники очікують на нову роботу. Тому зараз <clears throat> вакансій стало набагато менше. Про це пишуть всі сервіси, Djinni, DOU, ви можете ознайомитися, я залишу посилання. Перший етап – спілкування з рекрутером. В нас був ознайомчий мітинг, ми спілкувалися, напевно, півгодини. Це була англійська перевірка, перевірка моїх знань, розуміння взагалі скрам роботи, agile методології. І після чого ми порозумілися з рекрутером, це була чудова дівчина. Другим етапом я отримала запрошення на технічне інтерв'ю, тобто моє CV підійшло, їм було цікаво поспілкуватися зі мною, і мене запросили на технічне інтерв'ю з командою та з менеджером. Мітинг назначили через 3 дня з вихідними, і, до речі, я не знаю чому, я не збиралася йти з Luxoft, як я вже казала, в мене все було окей, але я чомусь прийняла цю технічну співбесіду дуже серйозно і на вихідних готувалася таки до неї. Я почала переглядати всі церемонії, всі артефакти. Також в цьому проєкті, що мене зацікавило, методологія SAFe, вона працює по методології SAFe. Я тільки здала сертифікат в січні по SAFe, у мене Такі теоретичні знання, я хотіла їх також оновити. Я сиділа, готувалася, записувала все, дивилася відео, які запитання на скрам інтерв'ю. Тому я щось так дуже серйозно підготувалась. І оце той факт, про який я кажу, що навіть інтерв'ю, напевно, ти не збираєшся десь переходити, але ти хочеш підготуватися, тобі цікаво, і ти оновлюєш свої знання, і ти стаєш вже більш такий, десь кожен раз, коли ти перечитуєш інформацію, у тебе нові інсайти, нове розуміння, і ти вчишся і стаєш краще. Технічне інтерв'ю було прикольне, важке. Я десь переживала, але, в принципі, я розуміла, що я знаю те, що я знаю, я покажу, як я можу, і я думаю, у нас буде класний діалог. Було два скрам-майстри, був один менеджер. Менеджер перевіряв мою англійську, ми перевірили все, окей, мій рівень доволі хороший, звичайно, є куди рости, але все окей. Далі ми перейшли до технічних питань по agile. І було два крутих скрам-майстра, які запитували багато цікавих, важких питань. Я багато на що відповідала, десь питання деякі я не змогла відповісти.
Oh no, why?
Мені там десь було незручно, але вони кажуть, це окей, це нормально, ти ще вчишся, всі також вчаться, може щось забути, щось не знати. Тобто, і ось якраз на цих моментах я зразу собі зафіксовую, на що я не змогла відповісти одразу, щоб потім підучити і підтягнути цю інформацію. Інтерв'ю пройшло добре у висновку, все ми проговорили, я все відповіла максимально, це було 1,5 години, здається, доволі таки довго, виснажливо. І після чого так мені смішно, що після інтерв'ю я почала вже сидіти вдома, сижу вдома, вже аналізую, а як я відповідала, а що, чи правильно, можливо, треба було так. Тому я після інтерв'ю технічного більше переймалася, чим на інтерв'ю. Напевно, це добре, тому що перед людьми, перед моїми колегами я показалася більшим професіоналом, ніж потім я оцей самоаналіз, не знаю навіщо він, ти просто копаєшся, переймаєшся. І ось через 2 дні я отримала фідбек від рекрутера, що я пройшла технічне інтерв'ю і я йду наступним кроком. І я була просто щаслива. Я думаю, клас, оці ось сумнівання, це було все зайве, тому що ти дійсно готуєшся, ти розумієш, що ти робиш, і ти йдеш своїм шляхом, і люди розуміють, що ти вже професіонал в своїй справі. Третій етап – дзвінок з менеджером. Це було більше в форматі знайомства, більше розуміння, чи ми підходимо один одному. І в мене досвід роботи, як я вирішувала питання на роботі з людьми, з процесами, як я веду документацію, презентую репортинг, як я спілкуюсь з менеджментом і так далі. Ми все це оговорили, наш мітинг мав закінчитись раніше, але ми більше заговорилися, тобто ми зрозуміли в кінці мітингу, що в нас є певний match і все складається, ми там один одному підходимо.
Тобто я була теж цьому рада, що менеджер дуже класна та крута людина, і мені також сподобалося з нею спілкуватися, як я сподіваюся, їй. І після чого вона мені сказала, що це останній етап, тестового завдання не буде, те, що дуже прикольно, і потрібно зачекати декілька днів, щоб розуміти, чи вони йдуть зі мною, чи вони йдуть з іншими кандидатами, які там в процесі, напевно, теж перегляду. Я сказала: "Окей, звичайно, все, чекаю вашого фідбеку, негативного, позитивного, любого, це крутий досвід для мене". І в загальному я нікуди не збиралася, знову повторю, але так як я вже серйозно за це взялась, технічне інтерв'ю, менеджери, не знаю, це так все за один тиждень, півтори, все так сталося швидко, і я дуже переймалася. І я дуже очікувала вже того оферу, хоча б або відміни, щоб я розуміла, що все, я далі йду в своїй там професії, кар'єрі, в своїй компанії, або, звичайно, офери, це щось нове, це круто, це значить, ти досяг чогось, змотивувався і так далі. Вже через 3-4 дні я отримую на свою пошту довгоочікуваний лист, і я отримую офер від GlobalLogic. Та-дам! <laughs> Боже, це було неймовірно. Я отримую цей лист, і ось це розуміння, що ось тобі присилають запрошення, і твою роботу оцінили, і ти зміг досягти цього. Я була просто на сьомому небі від щастя, тому що я пройшла, мої знання оцінили, мені запропонували доволі круту компенсацію нову. Мене оцінили інші скрам-майстри, менеджери з іншої команди і дали мені вже підвищену таку роль в новій компанії з новими цікавими величезними проектами, там величезна система. Тому це просто мене так замотивувало та надихнуло, що я зрозуміла, що це не просто я отримала офер, а я дійсно готова йти з цією компанією далі, бо мені було дуже це цікаво. Наступний пункт – звільнення з Люксофту. Так як мої проекти в Люксофті, я була на двох проектах засайнена, вони закінчувалися. І це стало, напевно, якось так от все одночасно круто, тому що мої два проекти закінчились в кінці березня, і я просто зрозуміла, що я, напевно, теж піду на bench, тут в мене є новий крутий офер, і я його прийму, тому що це буде логічно. І я прийняла офер від GlobalLogic, відписала їм, що я погоджуюся, приймаю і з радістю буду працювати в їх компанії. Своїми Luxoft колегами я теж зі своїми менеджерами зізвонилася, описала їм свої новини та апдейти. Ми дружньо все обговорили. Ми домовилися про 2 тижні виходу з компанії. Мої проекти закінчувалися, справи я нікому не передавала, я просто закривала ті справи, які були поточні, потрібні були до закриття проекту. Тому все вийшло якомога дружелюбніше, позитивно, спокійно та класно.
І це не може мене не радувати, так як я людина взагалі по життю спокійна, позитивна і така, що не свариться, не робить ніякі підлі <laughs> такі дії, то це дуже класно все склалось. І ось заключний етап, мої перші дні, тижні в новій компанії GlobalLogic <laughs> з такими от аксесуарами. Я дуже щаслива насправді. В цій компанії дуже багато схожого на мою попередню. GlobalLogic є схожим на Luxoft. Це такі великі конгломерати або компанії, не знаю, як можна назвати. Тут є багато чого схожого, але в GlobalLogic я вже побачила багато також додаткових плюсів. Те, що я, в принципі, не очікувала, але я побачила ці плюси. Тому мій новий шлях починається, і побажайте мені успіхів. Дякую за побажання також в попередньому влозі, коли я представила, що я змінюю компанію. Я максимально на даному етапі буду вникати в свій проект, в свою команду. Мені дуже цікаво, я зараз на етапі отримання доступів ще, в мене ще такий лайтовий вхід, я більше знайомлюсь з системами компанії, а далі вже мого проекту. І я вже в очікуванні своєї роботи з цими командами, з клієнтом і їми новими можливостями, які я можу дати своїй команді, своїй компанії і взяти для себе щось нове. І, як зазвичай, далі я вже буду старатися максимально якісь tips and tricks в роботі скрам-майстра, проджект-менеджера, десь додатково буду включати в свої <laughs> життєві влоги про якісь таблиці, про якісь інсайти, які в мене з'явилися. Тому stay tuned, дякую вам за перегляд. Всім пока!